Вітаю вас, друзі! Ну що, скучили за зашкварними новинами? Вже, напевно, і почали забувати за весілля прокурора за більш ніж 5 мільйонів гривень, за дорогих ВІП-гостей, які були на ньому присутні, за зірок українських, які розважали цих ВІП-гостей, Дзідзьо, Полякову та Пономарьова. Вже, напевно, і почали забувати за заробітну плату гендиректора Укрзалізниці в 9 мільйонів, яку він сам собі призначив. Але це ще не все. Дивіться, новина. У мерії Києва за державні кошти закупили горілку, бренді та коньяк на більш ніж 98 тисяч гривень. Про це йдеться в тендері Прозорро. Це 157 пляшок елітного алкоголю. Що я скажу? Я не знаю, що це за корпоратив запланував Віталій Кличко, але досить вражаюча цифра. Давайте перейдемо до списку, конкретного списку їхніх закупок. Горілка Фінляндія. Горілка Фінляндія Грейпфрут. Віскі Чівас. Чівас Рігал. Віскі Джеймсон. Віскі Джек Деніелс. Віскі Джек Деніелс Теннессі. Бренді Старий Кахеті. Коньяк Ремі Мартін. Бренді Сейнт Ремі. Лікерна настоянка на травах. Біхеровочка. Лікер Єгермейстер. Джин Біфітер. Коньяк Мартел. І список, друзі, величезний. Давайте дочитаю ще декілька позицій. Лікер Бейліс, текіла, ще одна текіла, лікер Малібу, аперитив Апероль, бренді Арарат. Ну що ж, з першого погляду здається, що це найнеобхідніші речі для киян від держави під час війни. Але тут є одне але. Київська міська рада закупила це все собі за державні кошти. Найбільш, найбільш печально те, що закупили собі, а про громадян не подумали, тому що з громадянами цим ніхто не поділився, випили все самі. Скажіть, будь ласка, друзі, а чи нормальним ви вважаєте, що Київрада купує стільки бухла і не ділиться з киянами? М? Чекаю вашу думку. Чи доцільно взагалі так витрачати кошти? І чи доцільно випивати все самим на ничку? Чекаю вашу думку в коментарях. Слава Україні!